Доброго дня, любі дітки! Сьогодні на нашому занятті з математики ми потрапимо до казки. А до якої, здогадайтеся. Жила я у гномів, ласкава та ніжна, і птахів я слухала спів дивовижний. Волосся, як ніч, а личко, як сніг. Як мене звуть? Дітки, як звуть? Так, Білосніжка. Жили з Білосніжкою звірі, птахи і гноми. Тож ця казка називається «Білосніжка і сім гномів». Діти, а який сьогодні день тижня? Подумайте гарно. Так, середа. Зараз нам гноми допоможуть згадати дні тижня. Понеділок – початок тижня, вівторок – середа, четвер – п'ятниця, субота та неділя. Давайте визначимо, який день за порядком. Понеділок – перший, вівторок – другий, середа – третій, четвер – четвертий, п'ятниця – п'ятий, субота – шостий, неділя – сьомий. То скільки днів у тижні? Так, 7. А скільки ж гномів жило у казковому будиночку? Так, 7. Давайте разом їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7. Діти, а як отримати число 7? Так, потрібно до одного додати 6 і отримаємо 7. Це число можна розбити на менші числа. Наприклад, наші гноми хочуть заселитися в квартири. 1 і 6, 2 і 5, 3 і 4, 4 і 3, 5 і 2, 6 і 1. А ось наші гноми назбирали яблук. Давайте розділимо їх на дві тарілки. Одне яблуко та 6, 2 і 5, 3 та 4, 4 та 3, 5 і 2, 6 і 1. Давайте напишемо це за допомогою прикладів. 1 додати 6 дорівнює 7. 2 додати 5 дорівнює 7. 3 додати 4 теж 7. 4 плюс 3 дорівнює 7. 5 плюс 2 дорівнює 7. 6 плюс 1 дорівнює 7. Ось так ми з вами повторили за допомогою прикладів, як утворюється число 7. Діти, я хочу вам розповісти пригоду, яка трапилася з моїм другом. Це Незнайко, і він так довго сидить вдома, що забув всі назви геометричних фігур. Допоможемо йому їх пригадати. Подивіться уважно, що це за фігура. А щоб вам було легше відгадати, я загадаю вам загадку. Не стоїть і не стрибає, жодного кута немає. Що це за фігура? Вірно, це круг. А ось друга загадка. Якщо взяти круг і з двох сторін трішки притиснути, що у вас вийде? Так, це овал. Ще одна загадка. Маю я три сторони, три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Це трикутник. Наступна загадка. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Яка це геометрична фігура? Та звісно, це ж квадрат. І остання загадка. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони. Тільки дві з них протилежні однакової довжини, а сусідні сторони різні. Що це за фігура? Так, це прямокутник. Молодці, малята. Незнайка вам дуже вдячний, а зараз він хоче з вами пограти. Пограємо, діти? Незнайка каже, що може оживити любі фігури. Поглянемо, що у нього вийшло. Що це? Так, це ялинка. Із скількох трикутників вона складається?
Так, з трьох. Молодці. А скільки дерев? Одне, вірно. Діти, а зараз і ви спробуйте оживити фігури. Це буде ваше домашнє завдання. Вам потрібно із паперу чи картону вирізати геометричні фігури і перетворити їх на предмети. Ось погляньте, що в мене вийшло. Так, малята, це будинок. Розгляньте уважно, які геометричні фігури я використала. Так, вірно, я використала овал, трикутники та квадрати. Дякую за увагу! Разом із Незнайком чекаю на ваші роботи. До побачення!